Вітаю вас, гості, глядачі і підписники мого правознавчого інформаційно-правового YouTube-каналі. Ви разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім тему, як отримати безкоштовно інформацію, відомості про свою земельну ділянку, яка зареєстрована, відповідно, має кадастровий номер. Також розповім вам, що це за додаток, який запустив компанія «Феодал» від Моє, як він працює, що для цього необхідно, які дані вчинити для того, щоб він у вас був і для того, щоб ви змогли переглянути інформацію про власність користування своєї земельної ділянки. Тому спочатку пропоную вам підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал для того, щоб бути забезпечені інформацією, новинами в галузі законодавства і, звісно ж, кому це потрібно або необхідно по земельним ділянкам, по питанням землі. Зараз з'явиться номер телефона на запис до адвоката на консультацію. Тому поїхали. Що таке додаток застосунок «Моє», як він взагалі працює, яку з нього можна отримати інформацію? Всі ці питання ми зараз детально будемо розглядати. Тому цей застосунок, основні можливості додатка його. В першу чергу ви зможете завжди доступ до актуальної інформації отримати з офіційних джерел на запиту, переглянути свою інформацію, дізнатися кадастровий номер, цільове призначення землі, площу та інші характеристики, інформація про оренду або користування, які були нанесені, наприклад, були комунікації, були нанесені відповідні користувачі, які користуються, наприклад, вашою земельною ділянкою за договорами сервітуту, межі та локації, візуалізації межі ділянок та їх розташування на карті, авторизація через застосунок і додаток Дія, тобто ну, через підпис електронно-цифровий Дія. Тепер зупинимося на основних темах. Як уже відомо, всі власники земельних ділянок, в яких є державні акти на землю, мали їх зареєструвати в установленому законному порядку до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи те, що уряд держави продовжив зазначений термін, і він тепер становить ще на три роки, тобто всі, хто має земельні ділянки, в кого вони ще не оформлені, не зареєстровані в установленому законному порядку, необхідно звернутися до центрів надання адміністративних послуг за місцем проживання, перебування і знаходження земельної ділянки та подати відповідні документи для їх реєстрації. Цей термін продовжений, як я вже сказала, до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, тому часу достатньо. Цей застосунок більше розроблений для тих земельних ділянок, які вже зареєстровані і нанесені відповідно на карті. Тому давайте детально я пройду в екскурс і розповім вам, як користуватися зазначеним застосунком. В першу чергу вам потрібно на мобільному телефоні зайти в Play Market, і скачати відповідний додаток «Моє». Зараз на екрані ви побачите, який має вигляд цей застосуночок, після чого, як ви встановили його, вам пропонують переглянути коротко, як ним користуватися. Ну, спочатку привітальна частина відповідного застосунку, ви зараз бачите також на екрані послідовно. Потім пропонується вам зареєструватися в установленому порядку. Спочатку надається інформація зручно та просто для власників і користувачів, які знають свої кадастрові номера і можуть ввести. Після чого пропонуються, які можливості, ну я вже назвала, які можливості за кадастровим номером можна буде переглянути. І далі вам пропонують зареєструватися в цьому відповідному додатку. Спочатку авторизуватися через відповідний номер мобільного телефону, тобто з якого ви будете користуватися, ви авторизуєтеся і пропонують вам реєстрація. Такий вигляд має. Прізвище вводити, ім'я, по батькові, свій картку податкового номеру. Тоді вам пропонують, що ви ознайомилися із обробкою персональних даних і що ви ознайомилися з правилами дії зазначеного застосунку «Моє» від компанії «Феодал». Далі підтверджуєте номер телефону, вам приходить пін-код для входу. І коли вже ви ввели зазначений пін-код, пише ваші дані в обробці. Такий має вигляд, ви також зараз побачите на екрані цей застосунок, як я його тестувала. І потім, в залежності від того, якщо ваші реєстраційні дані збігаються, тобто цифровим підписом ви підписали, все вірно, то тоді зазначається інформація, загружається інформація, відповідно до якої стоїть номер кадастрової ділянки, який необхідно ввести, набрати, і дізнатися по ній інформацію. Але може бути і інше, може, наприклад, висвітлитися відмова. Відмова – це такий, з таким красним значком, ви зараз побачите також на екрані, але не потрібно лякатися. Якщо ви знаєте, що ваша ділянка земельна зареєстрована в установленому законом порядку, то або збій відбувся в якійсь відповідній програмі, або вам необхідно просто звернутися до служби підтримки для того, щоб з'ясувати. Можливо, земельна ділянка неправильно цифри ввели, воно не підтягує по системі. Перевірити обов'язково дуже уважно, тому що кадастровий номер він великий, і перевірити всі правильність введені цифри. Правильно написано, щоб було прізвище, ім'я по батькові, щоб зазначені дані збігалися із даними застосунку «Дія».
Це дуже важливі моменти, тому що дуже багато, ну от я сама загруз-, завантажила, у мене не спершу отрималося, тому що було неправильно внесена цифра відповідна. Я поспішила і мені написали, що такої земельної ділянки нема, номер такий не зареєстрований. Але потім, коли я повторно це все зробила, то висвітлились дані, а саме це кадастровий номер підтверджений, площа земельної ділянки, там можна карту подивитися, де вона розташована, і подивитися, звісно ж, позначки, чи хто користується ще встановленим законом порядку за договором сервітуту моєю земельною ділянкою. Ну, знову ж таки, договором з сервітуту можуть користуватися інші користувачі, тільки якщо він укладе з вами, як з власником, на ваш шматок земельної ділянки, наприклад, якщо там проходять лінії електропередач або комунікації, відповідний договір сервітуту. Тільки тоді ви надаєте право користування своєю земельною ділянкою, і ця земельна ділянка, звісно, буде нанесена на зазначену карту, за якою можна буде отримати дані. Пам'ятайте, цей застосунок працює для того, щоб уточнити свої дані, перевірити. Тож відомо, що всі земельні ділянки купуються і продаються тільки при наявності належно оформленим чином документів. Ще раз наголошую, що цей застосунок працює тільки для тих земельних ділянок, які зареєстровані в установленому порядку. Якщо ваші земельні ділянки не ще поки не зареєстровані, як це зробити? Знову ж таки, ви можете звернутися до адвоката-фахівця за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, і, відповідно, отримайте належну консультацію, збір документів і подайте на реєстрацію. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу. Не забувайте, також є графа спонсорство. В кого є можливість, будь ласка, проявляйте і спонсорство для існування мого інформаційно-правового YouTube каналу, тобто вносьте відповідні внески. За відповідними внесками також будуть відповідні донати на наші Збройні Сили України. Тому всім дякую за увагу, чекайте наступних новин та цікавих правових тем.